День Незалежності в Україні святкується уже 23 роки поспіль. Це свято суверенітету та національної єдності українського народу. Урочистості з нагоди свята у Харківському районі проходили в актовій залі райдержадміністрації. Аби кожен мав змогу привітати співвітчизників, Харківська районна рада встановила велику листівку. Голова Харківської райдержадміністрації та голова Харківської районної ради також залишили на ній свої вітання та побажання.
За 23 роки виросло ціле покоління українців, для яких герб, гімн і прапор України стали рідними. Не все було просто на шляху незалежності, не все просто в Україні і за ці 23 роки. Тільки за останні 10 років Україна пережила дві революції. Тяжко сьогодні на душі, але ми, може, через сльози, але ми сьогодні співаємо, тому що сьогодні це наше свято, День Незалежності України. Слава всім вам, слава Україні!
Мы празднуем государственные праздники, и я хочу, чтобы каждый украинец, каждый житель Слобожанщины почувствовал гордость за свою страну. У нас прекрасный народ, у нас очень красивая, очень плодородная земля, у нас самые лучшие люди. И я хочу им пожелать в этот день счастья, мира, добра, и чтобы все их желания, все их чаяния сбылись.
На честь Дня Незалежності особливо працьовиті та талановиті мешканці району отримали подяки та нагороди за плідну працю на благо держави. Завітали на свято й слобожанські таланти.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
Такие праздники у нас бывают, наверное, в сегодняшнее время не очень часто. Такая прекрасная атмосфера. Самые впечатления были наиярчайшие. Необыкновенное выступление наших коллективов. И в сегодняшнее время, мне кажется, это очень важно, что есть такие праздники, что есть такая праздничная атмосфера. Это поднимает дух людей, это настраивает на позитивный лад и на самую светлую веру в то, что будет все действительно прекрасно в нашей жизни.
Я хочу висловити щирі слова подяки Харківській районній державній адміністрації за чудове свято нашої України, яке стверджує нашу національну ідентичність і підтверджує нашу українську самобутність. Величезне спасибі за цей чудовий концерт, який ми сьогодні переглянули, безліч талантів, що підтверджує те, що Харківський район дійсно перлина Слобожанщини. Сподіваємося, що на нашу країну прийде мир, злагода і добробут. Слава Україні!
З Днем Незалежності, Україно! Квітни та сяй на радість усьому світу!